Я хочу на, на,
карточек, которые
А я тоже хочу.
на, да, на тему бюджету сказати.
забирал БЮТ.
Олександр Сергійович зараз звинуватив у тому, що в них начебто забрали картки, коли ми в дві тисячі дев'ятому році голосували за бюджет на дві тисячі дев'ятий рік. Я тоді працював заступ...
В восьмом на девятый.
Е, так, на дев'ятий рік. Я тоді працював заступником голови бюджетного комітету, десятки разів на день мав можливість спілкуватися з прем'єр-міністром Тимошенко, дай їй Бог здоров'я, і проводив рішення в парламенті щодо прийняття бюджету. Я вам, Олександр Сергійович, розкрию таємницю. Чому проголосували ваші чотири карточки? Тому що вони в бюджеті отримали те, що хотіли.
Я эту, э,
Ніхто нічого не крав.
уважаемые коллеги,
Прийшли до нас, домовилися, ми їм на округ, чи що вони просили, вирішили проблему, тому вони й проголосували. Так що не придумуйте.
а теперь, э, Виталий, а, а теперь, то есть вы признаетесь политической коррупции, что подкупали людей за счет бюджета.
Это правда. Да, это правда. Да.
Олександр Сергійович, якщо ми підемо далі, то я визнаю ще одне, що я й вам помагав вибивати дванадцять мільйонів на Луганськ на добудову станції швидкої допомоги.
Да.
І завдяки, завдяки в тому числі мені, і треба віддати належне і Єфремову, сьогодні в Луганську добудована станція швидкої допомоги.
Но,
Так от я оцією лівою рукою записав ті дванадцять мільйонів.
да.
Александр Сергеевич.
Вопрос, э, уважаемые коллеги, на самом деле, если мы уж, если, э, ну, часть правды,
То есть вторая часть правда, а первая нет, я так понимаю.
э, правда то, что мы работали, то, что деньги вы, эти самые, на область выбивали, это правда была.
Да.
А первая часть я расскажу. Э, когда был предложен политический подкуп нашим коллегам, мы об этом знали. И мы собрались э, советом фракции для того, чтобы принять решение по данному вопросу. И один я в рамках совета, когда Янукович тогда еще был в парламенте, и он окончательно принимал решение, все высказывали точки зрения, я сказал, что мы не имеем права голосовать за тот бюджет, который вы представили. А большая часть, вы правильно говорите, сказали, что мы да, надо проголосовать, там есть какие-то договоренности. И давайте мы скажем честно, Янукович тогда принял решение, что фракция не голосует за бюджет, несмотря на то, какие договоренности там были приняты. Поэтому подкуп фракции Тимошенко не удавался никогда и не удастся.
Олександр Сергійович, тобто ви визнаєте, що карточок ніхто не крав?
Не, я узнаю то, что фар- фра- фракцию партии регионов, в отличие от других,
Хорошо.
Ми завтра зберемо підписи і проголосуємо підписами разом з вами.
купить невозможно.
Нема таких. І, і останнє, почекай, почекай, почекай.
Под...
І останнє.
Под... Не говори.
Закриття лікар... лікарень. Негайно треба прийняти
От.
А, а уряд, а уряд подав?
мораторій на закриття лікарень.
Да?
Сьогодні в Україні, я звертаюсь до уряду, Олександр Сергійович, не смішно, бо ви, депутати, лікуєтесь в урядових лікарнях, а в селах, у містах, у райцентрах лікарень немає.
Уряд подав. Да. За кордоном они лікуються.
Людей, лікарів позбавляють роботи, а
І остання фраза.
Ляшко.
головне, що мільйони людей позбавляють можливості
А?
Все.
отримати належну медичну допомогу. І тому я вимагаю від уряду, від Партії регіонів, проголосуйте мораторій на закриття лікарень.
Дякую.